Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо смарт-годинник Hoco Y два Pro – популярний та трендовий товар серед багатьох любителів сучасних гаджетів. За допомогою розумного годинника можна відслідковувати свої спортивні показники і більш ефективно використовувати свій смартфон. А чим ще може здивувати Hoco Y два Pro, розглянемо вже зараз. Перше, що привертає увагу, це стильний зовнішній вигляд девайсу. Годинник має стильне чорне пакування, а у комплект до нього входять ремінець та зарядка. Hoco Y два Pro виглядає елегантно та якісно. Корпус виконаний з цинкового сплаву та нержавіючої сталі, а ремінець з безпечного та приємного на дотик силікону. Пристрій обладнаний захистом від відбитків пальців, слідів жиру та солі, адже пройшов тест на водонепроникність за стандартом ай пі шістдесят вісім. У годиннику можна спокійно займатися активними видами спорту, в тому числі й водними. Головні особливості девайсу – це можливість здійснювати дзвінки, підтримка більше двадцяти мов та мультиспортивний режим. За допомогою налаштувань інтерфейсу можна відслідковувати основні функції годинника, щоб зробити процес його використання ще легшим та зручнішим. Наприклад, Hoco можна автоматично вмикати екран, коли дивитесь на пристрій, не турбувати вас у запланований час, відстежувати загальний час сну, період легкого або глибокого сну. Також ви можете вибирати один із шести циферблатів у різних стилях. Особливої уваги Hoco Y два Pro заслуговує у якості спортивного аксесуару, адже він підтримує одинадцять відповідних режимів. Після кожного тренування дані зберігаються у системі, і ви у будь-який момент можете переглядати їх, щоб досліджувати власний прогрес. Також годинник слідкує за серцевим ритмом та має вбудований крокомір. Серед інших корисних функцій девайсу можна виділити відображення погоди, керування музикою, секундомір, Bluetooth-виклик та можливість прийому або відправки повідомлень з годинника. Hoco Y два Pro дає змогу синхронізувати дані з додатків, так само як і показники здоров'я або пуш-сповіщення. Керування пристроєм відбувається за допомогою зручного додатку, який можна завантажити у Google Play або App Store. Смарт-годинник може працювати до п'яти днів без підзарядки завдяки вбудованому акумулятору ємністю двісті шістдесят міліампер. А коли вона знадобиться, можна легко зарядити пристрій через магнітну панель. Смарт-годинник Hoco – це відмінний вибір для тих, хто цінує свій час і прагне розпоряджатися ним максимально ефективно. Цей гаджет сьогодні обирають студенти, школярі, бізнесмени, офісні працівники і батьки маленьких дітей. Практично кожній людині цей девайс стане у нагоді. Тож діліться своїми враженнями і думками про Hoco Y два Pro в коментарях. Будемо вдячні за підписку та до зустрічі у нових відео.